Коли ми говоримо про ущільнення пекана яблунями, то 2 роки підряд картина на ринку не дуже була цікава. Тому ми з розгону багато яблунь не садили. Але для себе і для того, щоб люди на полі працюють, і так, щоб була, так як в нас є ще група овочів, щоб ми могли ранком вийти на ринок, то в нас посаджені є ранні сорта, рідкі ранні сорта, які дозрівають, ну, під пору разом з папірками. Ми їх на низькому подвої посадили через 2 метри. То виходить, між як 8 метрів, то через 2 метри ще вийшло 3 дерева посаджені низькорослих, скороплідних, будемо сказати, ранніх солодких сортів яблунь. От, вже вони навіть почали плодоносити, тобто закладені вже покуштуємо перші плоди. От, на полі люди зробимо дегустацію. І це йде, ми говоримо про ущільнення яблунями. Коли ми продовжуємо про ущільнення пеканового саду, то я більше перевагу дам на горіхоплідні, так як то горіхи, і те, то горіхи, і це один ринок збуту, один той же самий поставщик, то ми часть саду закладаємо під ущільнення фундуком. В даному випадку висаджено два американських сорта, це Янхель і Джифонда, от, які, можливо, чуть-чуть менші по розміру, ніж каталонський, барселонський гале, але вважається, що він дуже урожайний. Ну, побачимо, буде з чим порівняти. Тобто вони вже гарно прийнялись, почали розпускатись. Надію, що, можливо, вже цього року будуть перші плоди і можна буде порівняти з європейськими традиційними сортами. Тобто тут ущільнений пекан фундуком. От. Тобто, коли пекан набере розміру, то фундук, от, можливо, якийсь убереться, посередині, можливо, залишиться ще, бо він швидше росте, плодоносить. Пекан росте велике дерево, але росте медленно. Тобто на моїх перших 30 років він може бути метрів 6-7, більше не буде. Хоча дерево дуже довго живе, але, можна сказати, для нього 150 років не возраст. Тобто це сильний проект, будемо сказати, для правнуків. От, привіт від діда, від прадіда. Ну, планується так, а там як Бог поверне. Тобто, в даному випадку ущільнення пекана фундуком, Джифонда і Янхель. Також, так як в мене пекану посаджено 6 гектарів, То я також і залишив місце і для абрикос. Тобто для абрикос і для слив теж зібрана різна селекція, але це більш вже як для душі, а не як бізнес. Тобто горіхи бізнес, а косточкою більш як для душі. То тут схема через 4 метри, висаджені, вже почали розпускатися. От, то тут ущілені часть пеканового саду вже ущілені з абрикосами. Як вони себе поведуть, ми в майбутньому покажемо, от, які угніталися, які не угніталися, через скільки років вони сомкнуться ряди, коли їх потрібно буде обирати, то буде такий цікавий пілотний проект, по якому можна буде от, відслідкувати, що можна ущільнювати з пеканом, от, що треба утримуватись. Але наразі заложили і часть під абрикосу. От вона вже й почала розпускатися. В даному випадку це от ананас тірупинський. Кажуть, якийсь дуже вкусний давній сорт. Провіримо. Наразі дякую.